Всім доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми проводимо шостого листопада дві тисячі двадцять третього року проводимо громадські слухання щодо буріння будівництва свердловини номер сто сім Тинівського родовища компанії ТзОВ «Горизонти». Коротко роз'ясню, для чого ми проводимо ці слухання і визначимо подальшу процедуру слухань по етапах. Процедура оцінки впливу на довкілля і громадські слухання сьогодні проводяться відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанова Кабінету Міністрів про порядок проведення громадських слухань в процесі громадського обговорення з оцінки впливу на довкілля. Так, коротко, громадські слухання головуючим буде представник органу місцевого органу територіального органу, тобто Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, тобто я. Коротко почну я, потім е, надам слово суб'єкту господарювання до п'ять-десять хвилин, або скільки там суб'єкт господарювання розкаже про е, діяльність, для чого це проводиться діяльність. Потім е, надасться слово, або суб'єкт господарювання продовжить про вплив на довкілля відповідно до діяльності, або надасть слово про, про, ком, представникам компанії, яка здійснювала оцінку впливу на довкілля. Після цього, після всіх виступів щодо планової діяльності, кожен з присутніх громадськості може задати питання та зауваження до план, до виступаючих. Якщо не з виступаючих не буде відповіді на дане питання, протягом п'яти робочих днів е, треба надати відповідь запитуючому в письмовому вигляді, в письмовій формі. Отже, коротко почну, що громадські слухання розпочалися, громадські, взагалі оцінка впливу на довкілля ТзОВ «Горизонти» розпочала двадцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року, розмістивши повідомлення про планову діяльність. Протягом двадцяти робочих днів з дня, з дня розміщення в єдиному реєстрі з оцінки впливу повідомлення про планову діяльність до Департаменту екології не надходили зауваження, про що було повідомлення повідомлено суб'єкту господарювання. Відповідно до цього, суб'єкт господарювання шістнадцятого десятого дві тисячі двадцять третього року розмістив звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Так само З, зі звітом можна, в оголошенні було вказано, що сьогодні, шостого листопада, буде проводитися громадські слухання у вигляді відеоконференції. Ссылка на відеоконференцію була вказана в оголошенні в одинадцятій годині. Отже, це коротко про як була розпочата процедура з оцінки впливу на довкілля суб'єкту господарювання. В подальшому надаю слово суб'єкту господарювання. Прошу.
Всім доброго дня. Я є представником компанії «Горизонти», безпосередньо виконую функції геолога. Наше підприємство «Горизонти» працює в газовій сфері вже більше десяти років. Станом на сьогодні наше підприємство проводить виробничу діяльність в межах Тинівського родовища на підставі спеціального дозволу п'ятдесят три п'ятдесят один від двадцять п'ятого нуль першого дві тисячі двадцять другого року. Метою даного спецдозволу є користування надрами, розвідка покладів нафтогазоносних надр, в тому числі дослідно-промислова розробка родовища з подальшим видобуванням. В адміністративному відношенні Тинівське родовище знаходиться в межах Дрогобицького та Самбірського районів Львівської області. В технічному відношенні площа робіт знаходиться в Косівсько-Угерській підзоні зовнішньої зони Прикарпатського прогину і межує з такими відомими родовищами, як Бистрицьке, Новосілківське, Грушівське і Залужанське. З даним проектом ми пропонується буріння свердловини номер сто сім, також, ну, для, з метою видобування газу. Даний проект в загальному, в даному проекті ми були застосовані всі основні діючі норми, які станом на сьогодні є діючі в межах України. І в подальшому, після отримання позитивних результатів в даній свердловині, як ми очікуємо, буде видобуватися газ згідно, ну, згідно чинного законодавства, будуть сплачуватися рентні платежі за користування надрами, і, і частина коштів буде виплачуватися, ну, безпосередньо у місцеві бюджети, що також є позитивним як, діяльністю, яку ми, ну, плануємо провадити.
Ну, в мене в загальному все. Я хотів би дати більше слово, можливо, про проєктанту, який безпосередньо виконував даний проєкт.
Дякую.
Так.
Дякую.
Добрий день, чи чути мене?
Так, чути.
Тоді я продовжу. З компанією «Горизонти» працюємо ми давно і зробили вже не один десяток свердловин в співпраці з нами. Раніше працювали по гірському родовищі, тепер у нас Тинівське родовище і одна із свердловин, яку зараз, яку ми зараз розглядаємо, це свердловина сто сім. Свердловина планується до будівництва на території Новокалинівської територіальної громади, це є Самбірський район. Планується спорудження з метою пошуку природнього газу. Для цього на даній території буде облаштований будівельний майданчик, який складатиметься з залізобетонних плит. Буде привезена відповідно бурова установка, інше технологічне обладнання для будівництва свердловини. Свердловина орієнтовною глибиною тисяча п'ятсот метрів. Спочатку буде розвідувальна, надіємось, що буде приплив вуглеводнів і далі свердловина буде переведена в видобувну. До даного майданчика буде підведена частково по існуючих дорогах, які там є, частково, можливо, будуть потребувати якогось відновлення для доїзду техніки. Буде вплив від даного, від даних робіт. Далі, щодо будівництва свердловини. Під час будівництва свердловини будуть утворюватися специфічні відходи, відходи від буріння. Дані відходи утилізовуються відповідними організаціями, які мають на це право. При отриманні пластових вод дані води також утилізовуються компаніями або перекачуються в поглинальні свердловини даного або Бистрицького, або гірського родовища. Нами були проведені розрахунки стосовно атмосферного повітря, викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Найближчих житлових будинків в радіусі кілометра немає. При санітарно-нормативній санітарно-захисній зоні п'ятсот метрів, тобто витримується в кратному, так сказати, обсязі.
Санітарно-захисна зона. Також в звіті є розрахунок відходів, які будуть утворюватися, водозабезпечення. Що, щодо водозабезпечення, воно буде привозне, спосіб буріння безамбарний, тобто ніяких розливів, виливів, ніяких технічних вод на території не передбачається даним способом буріння. Він є, так би мовити, все зберігається в ємностях. Тут побудували свердловину, поїхало на наступну свердловину, використовується далі. Ще передбачається будівництво трубопроводу шлейфу. При отриманні позитивному вуглеводнів буде побудований шлейф або на сусідній площі, або до магістрального газопроводу. Відповідно, нами були проведені розрахунки атмосферного повітря, враховані викиди, враховані відходи, воду, вплив на біорізноманіття, є звіт щодо робіт на даній ділянці. Робота є належно зроблена, відповідає всім нормам законодавства і з нашого боку може бути погоджена і схвалена Департаментом екології. Ну, в принципі, коротко все. Більше на сторінках звіту.
Дякую. Дякую, пане Тарас. Отже, ми вислухали, вислухали представника суб'єкта господарювання і представника компанії, яка розробляла звіт з оцінки впливу на довкілля, та почули, як, е, в, в, про що планують, що планує суб'єкт господарювання, який вплив буде від цього. Питання, зауваження, пропозиції до виступаючих в когось є? Я бачу, що більше, крім нас, нікого немає в підключеннях. Водночас наголошу, що дані громадські слухання є в записі, їх можна переглянути ще раз. Так само, хто наголошу, що зі звітом можна ознайомитися з в паперовому вигляді, хто ще не ознайомився в, згідно з оголошенням в, на території Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації та в Новокалинівській міській раді за адресою місту Новий Калинів, площа авіації один А.
І ну, в департаменті, як вже говорив, говорив, місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім. Так само бачу, що Тарас піднімає руку. Прошу, Тарас, скажіть, щось маєте ще?
Так, ще хотів доповнити, що е, звіт був е, опублікований в двох ЗМІ на сайті громади Новокалинівської і ще також опублікував на сторінках, тобто охоплення було максимально, я думаю, на Львівську область
Е, до...
даних громадських слухань. Ну, ніхто, напевно, не побажав прийти слухати.
Добре, ну але все одно наголошу, що громадське обговорення планової діяльності в нас триватиме до двадцятого листопада, і хто ще не ознайомлений, може ознайомитися зі звітом. Так само департамент надає в електронному вигляді звіт для ознайомлення після надання спеці... заяви щодо ознайомлення звіту у зв'язку з тим, що єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля під час воєнного стану недоступний для громадськості. Отже, якщо немає ні в кого зауважень та пропозицій, вважаю такі громадські слухання, які відбулися у зв'язку з тим, що є представник організатора, тобто представник департаменту екології і суб'єкт господарювання, представники суб'єкту господарювання. Дякую всім за увагу, гарного, спокійного вам дня.
Дякуємо. Побачення.
До побачення.